І так, умова задачі полягає у наступному. Необхідно створити і зберегти у своїй папці. А до речі, перший рядок пропускаємо, у даному випадку нам не знадобиться база студентам Д Б. Створити і зберегти у своїй папці нову базу даних конференція, і ось, в принципі, умову задачі бачите. Отже, перш за все необхідно, ось у нас є структура, перш за все необхідно створити наші таблиці. Першу таблицю будемо створювати перелік конференцій і створимо взагалі базу. Создать. Конференції. Конференції. Перший у нас код конференції, лічильник, тематика, дата проведення. Тематика. Дата проведення. Дата проведення буде тип дата время. Тут за умовою у нас дано тематика тридцять потрібно встановити. У даній таблиці ключове поле у нас буде код конференції. Так, далі друга таблиця виступ. Код конференції, тобто в якій, конфер... в якій конференції відбувається виступ, тема доповіді і ПІП доповідача. Отже, создание, ой, перепрошую, конструктор таблиць, код конференції. У даному, у даній таблиці він буде числовим. Далі. Тема доповіді. Доповіді. І доповідача. Текстовий п'ятдесят. Отже, ось така у нас виступ називається. У даній таблиці у нас не буде ключових полів.
Отже, перше завдання створити і зберегти. Зробили. Е, то створити, де це потрібно, поля підстановки, зробити їх так, щоб коди приховувалися, висвітлювалися відповідні текстові назви. Для цього потрібно скористатись майстром підстановки, він буде у нас у таблиці виступ, а саме у полі код конференції. До неї ми будемо підставляти з таблиці конференція. Щоб коди приховувались, відповідна назва висвітлювалася. Отже, тематику вибираємо також. І включить целостність даних. Да. І ось зробили. Далі. Читаємо далі. Створити наступну маску введення для поля ПІП доповідача. Введення даних у це поле повинно починатися з ініціали великої літери. Да, ініціали повинні закінчити крапками. Тобто спочатку ініціали, потім. Отже, необхідно у полі ПІП доповідача створити маску ввода. Для того, щоб були з великими літерами, переведення у верхній регістр. Крапка, L, крапка, L. Потім переведення у нижній регістр. І ось така. Ось воно зробило. Наступне. Ага, наступне завдання. Необхідно з базою даних щось створити, щоб у нас було. Кожен доповідач може брати участь у різних конференціях з, роз... з доповідями на різні теми. Це говорить про те, що потрібно зробити. Ось у нас структура, наша структура. Нам необхідно зробити, щоб у конференціях конференції були, виступи були, але щоб доповідач один той самий міг бути декілька разів. Це говорить про те, що потрібно створити ще одну, ще одну е, таблицю із доповідачами. В принципі, доповідача.
Ключове поле тут воно буде. Доповідачі. Є. Ну, тут необхідно зробити копію, перш за все, зробити копію цієї бази, для того, щоб, якщо ми щось не так зробили, щоб ми змогли потім повернутись. І необхідно змінити таблицю доповідачі, тобто тут зробити підстановку. Да, це через, це через те, що у нас записані дані у таблицю, тому необхідно тут прибрати наші записи. Угу. Готово. І для того, щоб так. Є. Отже, ось ми маємо оновлено, де ми можемо одного і того ж доповідача на різних конференціях. Умова працює.